Доброго дня! Звертаюся до небайдужих людей. Ось бабушка Алевтина, її вісімдесят.
Говорить что-то. Говорить что-то.
Сколько вам лет?
восемьдесят семь.
вісімдесят сім років її. Вона хворіє лейкозом крові, рак крові. Це повинні всі це знати. В неї дуже важкий зараз період. Ось заболіла Снежка, кошечка. Я принесла їй антибіотика, в мене завжди є він в запасі. Принесла їй корм, один корм, другий.
Спасибо.
Це я вже відділяю свого е, фонду. У мене більше п'ятдесяти котиків, але я ділюся з нею. Не будьте байдужі, допоможіть її, їй дуже важко.
Спасибо, Лина, милые люди добрые, спасибо. Помогите, пожалуйста.
Ось почали лічити вже цю кошечку. Кололи її, тільки що зробили укол її, цефтріаксон. Не будьте байдужі, допоможіть, хто скільки може. Номер карточки
Я дам. Хочешь?
я виставлю, да.
Запиши, пожалуйста, я тебе сейчас.